Пам-пам-пам-пам-пам. Ні, якщо вже знову години відео вийде, то пропустимо його, пропустимо. Типу, максимум на півгодини, два відео, і все. Крутим. За п'ятнадцять секунд дізнаємося, що в нас буде. Сподіваюсь, не дізель-шоу. п'ять, чотири, три, два, один. І у нас Язефа! За що ненавидять Майнкрафт Бедрок?
Вже дуже багато років взагалі не обговорюється. Тобто це вже стовідсоткова гра легенда. І кожен з нас, звісно ж, починав свій шлях в Майнкрафті з різних версій. Хтось з один і п'ять, хтось з один і сім, хтось з Java Edition, Pre-Classic, R D шістнадцять сто тридцять чотири вісім. Але ж окрім версій Java Майнкрафту існують і версії для інших ігрових і не дуже станцій, таких як Pocket Edition чи версії для консолей. Але ж серед усього цього різноманіття версій існує така собі кривенька качечка, не приймається взагалі гравцями. Всі вважають її якоюсь дефектною і нікому вона не подобається. А говорю я, звісно ж, про Майнкрафт Бедрок. А чи задумувались ви колись, чому так ненавидять Бедрок? Що
Чому я ненавиджу Бедрок? По-перше, тому що там багато монетизації, там ти не можеш нічого закастомити. Java — це про кастомізацію, це про вільність, доступність, це про те, що може запуститися на будь-якому комп'ютері. Bedrock — це про те, що ти витрачаєш гроші, щоб купити якісь скінчики, мапи і так далі. Це не можна порівнювати. От. Із-за цього я, і як і більшість, мабуть, і їм не подобається Bedrock.
в ньому такого жахливого, що все ком'юніті так на нього розізлилось? І сьогодні давайте в цьому і розберемось. Але малесеньке таке, блін, проханечко. Я на другий канал, короче, хочу записати питання-відповідь відос такий, так? Тому, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх під цим відео, чи в спільноті на ютубі, в пості, який ось, ось тут от цей пост, так, коротше, отут пишіть.
Ага.
Ага. Ну, а також підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм.
Підписаний. Не помню. Не помню.
Ну ми починаємо.
На Інстаграм точно ні.
Спочатку, напевно, треба розібратись з оріджином цього самого Майнкрафт Бедрок, з чого ж все там починалося.
Не підписаний.
Як вже було зазначено, раніше існували окремі версії для консолей та телефонів.
Давайте поставимо. Я, я якось після Айдена хочу, щоб пошвидше відос ішов. Якось дуже складно, треба за- заповільнитись трохи.
Кожна з них мала свої фішки і відрізнялась від звичного нам Майнкрафту, чим і зачепила велику кількість гравців. Тобто, по суті, всі грають в одну і ту саму гру, але у кожного є щось таке, що виділяє цю версію серед інших. Якби офігезна тема, Mojang. Молодці, в натурі класно зробили. Але, на жаль, трапилось двадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року, бо саме в цей день Офіційно релізнувся апдейт Better Together.
Що тоді відбулося?
Це оновлення, по суті, ніяк не вплинуло на більшу частину гравців Майнкрафту, тобто гравців з П К на Java. Але для консольних геймерів наступили темні часи. Розумієте, моджанги посиділи в своєму офісі минуток один і вирішили, нафіга нам оце париться, робити обнову під кожну версію для консолей, якщо можна об'єднати усі версії Майну на всіх пристроях в одну велику версію і назвати її Беброк. Проблеми почали ще до цього оновлення, бо до нього Mojang вже якийсь час не випускали ніяких оновлень на консольні версії, що неабияк засмучувало гравців. Плюс не варто забувати, що раніше під кожну платформу був по суті свій окремий Майнкрафт. І тобто, якщо ви довго грали на PlayStation Edition, ви не могли перенести свій світ на Bedrock, бо це окрема гра. Але якщо вони замінили усі версії Майнкрафту одним цим Bedrock, то це що виходить, більше не можна пограти там не в PlayStation, не в Xbox Edition, і дякую, блін, Моджангам, що ні, насправді можна далі грати і в PlayStation Edition, і в Xbox Edition.
А, ну, це добре. Це добре, що вони зробили синхронізацію.
Просто єдина проблема, що більше не буде ніяких оновлень. І, ну, купити його зараз не можна. Тобто, якщо він у тебе був, ти можеш продовжувати грати. Якщо не було, то ну і не буде. Окей, з цим розібрались. Mojang заділи почуття гравців на консолях. Але чому навіть зараз всі хейтять Bedrock? І не тільки на консолях, тобто і П К гравці також недолюблюють цю версію. Невже вони досі ображаються всі на Better Together? І насправді ні. В Bedrock знайшлось багато різних приколюх, за які його можна хейтити. Найпопулярніша причина — це баги і їх непомірна кількість. Впевнений, що якщо ви слідкуєте за Майнкрафтом, то могли натикатись на відео з багами цих версій, де гравець ні з того ні з чого провалюється під землю, чи стрибнувши в воду, розбивається, наче впав на блоки, чи коли гра зависає і моби по суті вас ваншотають.
Да, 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 це правда. <laughs> Купа, тупа, купа, купа таких мемів.
І таких приколів просто уйма. Якби окей, баги — це норма, чого тут бухтіти? Але проблема в тому, що ці баги ніфіга не фіксяться.
Я, я не розумію, як це відбувається.
Кожного разу при виході нової версії на Bedrock Mojang пишуть, як вони круто виправили страшний баг, а потім виявляється, що ніфіга не було пофікшено, а замість цього була додана чергова, нікому не потрібна колаба. І до речі, колаби — це ще ж одна причина ненависті до Bedrock. <laughs> Знаєте, я все ж таки з тієї привілегійованої частини ком'юніті Майнкрафту, у якої є ліцензії. Тобто я можу грати як в Java, так і в Bedrock. І мені насправді завжди було пофіг на Bedrock.
Так, я також.
Я в нього майже ніколи не грав, я там на пару хвилинок зайшов, колись там давно відос, який записав, і більше не заходив.
Так, <laughs> також.
І ось, зайшовши зараз, щоб записати деякі футажі, мені прийшло повідомлення, що типу вийшло нове круте там доповнення з Соніком. Так, і я ж вирішив подивитися, що воно таке, і я ошалел. На прикладі аддону з Соніком ви з'являєтесь в звичайному світі, в якому можете фармити кільця, за які можна купувати форми персонажів Соніка і юзати їх абілки.
Та ну блін, ну це модами зробити можна.
І окей, пофіг, хай буде що тут такого, але проблема в тому, що за це просять триста гривень. триста
Блять, от в цьому і проблема, мене це також бісить. триста гривень за те- з- просто ми додали текстурок більше тематичних. Ми з попилимо гроші разом із Sony, ну хто там робить Sony. Не знаю, що за компанія. Ми попилимо з тією компанією гроші і будемо, блять, фармить. Ну це ж.
гривень за можливість побігати за Соніка в Майнкрафті. В Майангі ви що там вообще берега попутали? Кенти на Java, чисто за респект, роблять крутезні моди, здоровенні так на декілька десятків годин, і тобто за це взагалі нічого не отримають.
Да, да, да.
А моджанги продають за триста гривень мод, в якому ти можеш перетворюватися в Shadow the Hedgehog. Це що за рофл? І окей, я не проти, коли автори модів можуть отримувати копійку за свою роботу. Але є декілька але. Перше, якого фіга так дорого? Якого фіга я маю платити вісімдесят гривень за пак скінів, які я прямо зараз можу завантажити з нету і поставити цей завантажений скін, використовуючи вбудовану в саму гру функцію? Та і взагалі, по суті, модингу в Бедроці як такого не існує.
Блять.
Знову ж, є ті самі аддони, але вони не дають прям купу цікавого контенту, так ще й коштують як почка. Щоб створити на Bedrock модпак, треба бути прям мільярдером. Взагалі, у розробників Bedrock та модів доволі така цікава історія. Взагалі, спочатку так, на Bedrock були моди, але в один момент Mojang таки вирішив, що блін, а моди це ж так-то жорсткий розсадник читерів, і тому ми прекращаємо розробку модів, тепер у нас тільки аддони, але ну рівень якості цих аддонів та модів, ну просто ну не можна їх порівнювати. Аддони це на декілька голів нижче. Насправді на Bedrock можна завантажити моди і, ну, і не купувати їх, так? Тобто на тому ж CurseForge є велика кількість цих модів, але, ну, порівнюючи їх з кількістю модів на Java, це ну просто небо і земля, це по-перше. А по-друге, як я вже й казав, якість цих аддонів, вони не такі уж і прикольні, цікаві. Тому я не знаю, хто буде грати в Bedrock з модами замість Java, яка набагато в цьому плані цікавіша та краще. І знову ж таки, я взагалі не проти, коли модороби отримують копійку, але коли модинг — це одна з найключовіших приколів всього цього ком'юніті, тобто купа людей грають в Майнкрафт тільки з модами, а ви їх продаєте, так ще й, ну, не найцікавіші моди, так продаєте, це, ну, якби трошки руїнить для вас же ситуацію, тому що існує безкоштовний аналог Майнкрафту, а саме Майнкрафт Java, на якому всі ці моди безкоштовні, і ви їх можете скачувати скільки завгодно.
Мені здається, це буквально корінна проблема.
І окрім того, що
Додавання хардкору, плюси бедрок, плюси бедрок. <laughs> Чисто буквально на хвилину блок.
моди самі по собі набагато цікавіші, так ви ще й можете створити нормальний модпак, в якому буде купа цих цікавих модів. В Бедроці ви можете створити модпак тільки якщо
Я граю в Bedrock, бо немає ліцензії на компі, а батьки ледь купили на телефон. Ну, бе, е, окей. А тут, мабуть, е, говорить Єзєфа, в принципі, про Bedrock тільки на комп'ютері і на телефоні, мабуть, це плюс, бо раніше був Pocket Edition, який був на декілька версій. На декілька версій він просто відставав від, від основного Майнкрафту. І зараз зробили Bedrock, який просто є мультиплатформеним, і він є зручним для усіх користувачів. Тому, типу, я не засуджую тих, хто грає на телефоні, і я не засуджую, в принципі, я не засуджую тих, хто грає, але я не розумію, це на компі Minecraft Bedrock виглядає убого. Якщо вони почнуть цей Minecraft Bedrock якось е, возвеличувати і Java Edition навпаки не підтримують, припиняти підтримку його, то е, знаєте, що Майнкрафт після цього, ну, не буде ставати більш популярним. Це буде кінець Майнкрафт епохи.
ви мільярдер, так ще й з модами рівня, ну, ми додали автомобілі.
Майнкрафт один сім десять, нагадую. І тепер хочеться згадати те, що горіли гравці ось зовсім недавно, а саме режим хардкору. Режим хардкору. В смислі? По суті, ну, додали і додали, що тут такого, але згадайте те, що я говорив не так давно.
Ну да. Окей.
В грі надто багато багів, які не дають комфортно виживати. І саме в цьому і криється проблема.
А, ну, <laughs> ладно, да.
Тобто, окей, в дефолтному режимі так ще можна грати. Звісно, це буде неприємно і взагалі якого фіга, але ви хоча б зможете повернутися на місце смерті та повернути свої ресурси. Але на хардкорі у вас такої розкоші немає. Це не є проблемою, коли ти помираєш в хардкорі через свій необережний мув. Але коли ти губиш світ, в якому довго грав, з причин, на які ти ніяк не можеш повпливати, це неабияк дратує. Цим додаванням вони ще раз доказали, наскільки їм все одно на цей бедрок, і головне лутануть мані з колабів. Все відео ми з вами говорили лише про мінуси Майнкрафт Бедроку, але існують взагалі в ньому якісь плюси? І насправді так, вони існують, але я їх знайшов особисто для себе, тобто вони не є якимось об'єктивними.
Та я думаю, так. Значить, тут хардкор з додатковою складністю. Да-да-да, пиріжок, саме так. <laughs> Додаткова складність. Несправедливість світу, в принципі, це вже виглядає як ніби ти живеш у грі.
Якщо ви не згодні з якимось із плюсів, яких я назву, то, блін, ладно, хорошо, <laughs> пофіг. Оптимізація на бедроці дуже хороша. Тобто це біль для всіх гравців Java. Вона завжди лагала і, скоріш за все, буде й далі лагати. Але Bedrock не такий, він гарно оптимізований і, напевно, через те, що він створений на C плюс плюс, оптимізувати його простіше. Все настільки добре, що я не те, що про звичний геймплей говорю. Я заходив затестити ті хайпові декілька років назад мапи з ар ті екс, і навіть на моїй тридцять п'ятдесят все працювало ідеально, хоча б за щось можна подякувати. Якість серверів. Не впевнений, що це прям заслуга Bedrock, але напевно на ньому просто комфортніше створювати цікаві механіки та писати деякі плагіни. Сервери на Bedrock мають купу цікавих механік, своїх міні-ігор, та й старі міні-ігри створені непогано. Функціонал на серверах набагато більший, на кожному сервері є якісь унікальні іконки та модельки, деякі міні-ігри взагалі важко уявити, щоб з'явились на Java. Ну і звісно ж великий онлайн. Плюс є велике різноманіття самих цих серверів. Тобто на Java на даний момент таке відчуття, що окрім Hypixel серверів і не існує. А от на Bedrock з цим проблем немає, так ще й тим більше для любителів пі ві пі на Bedrock ніколи не існувало комбат
Та я думаю, типу, та ні, я не погоджуюсь. Що на Java, що на Bedrock, я думаю, достатня кількість серверів. Просто на Java тобі треба їх самому шукати.
апдейту. Тобто навіть досі, навіть на один двадцять один ви можете в тупу заклікувати опонентів. Вот это, конечно, респект з Маянги. Як ви бачите, плюсів вийшло трошки менше за мінуси, а все через те, що, ну, по суті, Minecraft Bedrock це той самий Майнкрафт, просто, ну, гірше. Ви все ще можете грати в нього як в звичайний Майнкрафт, але просто на дистанції різні проблеми Bedrock будуть виявлятися набагато частіше. Але якщо ви заходите в Bedrock чисто побігати з кентиками на сервері, да, то в принципі Bedrock це непоганий варіант для гри. Але що ж можна сказати у висновок? Є в Bedrock проблеми? Так, і багато. Чи заслуговує він той хейт, що на нього ллється?
Так!
Так, заслуговує.
Так.
Але чи можна отримати задоволення від гри в Bedrock?
Ні.
Так, можна. Ну а що
Ні, не можна.
Я забороняю.
ви думаєте про Бедрок.
Я забороняю отримувати задоволення від гри в Бедрок. Отримайте задоволення від перегляду моїх реакцій на Єзефу. Перегляду оригіналів Єзефи. <laughs> Двічі.
Подобається він вам, не подобається він вам, пофіг він вам.
Лайк.
Пишіть про це в коментарі, а також пишіть свої питання в пості в
Пишіть Єзефі, якщо він... А, ну це було місяць тому. Два місяці тому. <laughs> А, ні, місяць тому. Відео вийшло, не знаю, чи він робив якесь відео питання, відповіді на ваші питання. Якщо не робив, то пишіть йому питання. Якщо робив, то переходьте на оригінал, подивіться, посилання буде в описі. А, а ми, а ми йдемо крутить далі досіки.